Усім привіт, дівчата! Мене звати Алла, я власниця MK BREND ODESA і не тільки. Дівчата, це наш YouTube канал, на якому ви нас зараз бачите. Мені дуже буде приємно, якщо ви мене підтримуєте, да, поставите лайки, підпишетесь. А зараз я почну маленьку предісторію, про яку я вже починала з першого відео на YouTube, про те, як все почалося в MK BREND. З чого почався MK BREND. Я почала відшивати, коли, <laughs> знаєте, як це трапилось раптово, коли мені дали завдання в дитсадку купити атласну тканину для прапорців. Да, і все почалось з того. І для того, щоб зараз не витрачати на цей час, цю смішну історію можна подивитися в самому першому відео на нашому YouTube-каналі. Дівчата, я сьогодні до вас з нашою новою осінньою колекцією. І я дуже сподіваюся, що такий ролик, да, вам зайде, і якщо вам сподобається, для мене це буде дуже, дуже важливо, якщо ви напишете так, подобається, я буду вам розповідати більш про стилі, більш про поєднання, більш про речі, які ми створюємо, як за ними ухажувати, да, як їх прати, да, для того, щоб вони зберігалися в тому вигляді, як ви у нас їх купляєте, і не тільки у нас. Дівчата, що стосовно нашої осінньої колекції. До осінньої колекції у нас зайшла моя улюблена екошкіра. Дівчата, я перша, хто в нашій країні декілька років тому зробила цей тренд. Цей тренд екошкіри, екошкіряні слоучі. Тобто я одна з перших, щоб ви розуміли, створила цей образ. Екошкіряні брючки і екошкіряний бомбер. Це просто, як це сказати, було вау. По-перше, на сьогоднішній день, да, вже пройшло декілька років, але екошкіра, вона залишається в тренді. Дівчата, чому? Тому що це красиво. Екошкіра це мається, знаєте, це як відношення, як друга шкіра. І ще вона є сексапільною, да? Тобто екошкіряні брюки не обов'язково носити лише тільки тим, хто катається на мотоциклах. Да? Тобто екошкіра, вона практична, вона класна. Ми її створили, зараз покажу вам поближче, ми її створили з тканинки турецької екошкіри, яка не розтягується, по-перше. По-друге, в неї є ось така бавовня, я кожного разу говорю бавовня, катонова ось така основа. Я не знаю, підходити поближче, показувати. Видно, добре?
Угу. Так, трішки нижче.
Так, да? Ось така бавовняна, видно, так?
Угу.
Основа. Дівчата, це екошкіра, вона йде дихаюча, вона пропускає повітря, да? Тобто в неї не спекотно. Щоб ви розуміли, взимку я також ходжу в екошкірі. І це зручно. По-перше, якщо щось, наприклад, да, якесь морозиво, якесь повидло, там ще щось, у вас щось розлилося, або кавочка, що ви робите? Просто берете вологу серветку і просто протираєте, і все. Тобто ви завжди, знаєте, як іспортити невозможно ваш гарний вид, як коли у вас буде екошкіряні брючки чи, наприклад, якісь вироби з екошкіри. Дівчата, ще хочу сказати, що в цьому році, це, знаєте, це не просто буде трендом. Це от та річ, яка буде дуже зручна для нас, українських жінок. Знаєте чому? Тому що екошкіра, дівчата, знаєте, як потрібно за нею ухажувати? Її потрібно просто прополоскати на виворіт, прополоскати в прохолодній воді. Все. Тобто не потрібно прати, дівчата. Тобто, знаєте, в наших сучасних умовах з відключенням світла, да, тобто це просто реальна знахідка. Ви завжди, по-перше, сексапильна, по-друге, практична, по-третє, просто полошення в прохолодній воді. Ну це, ну, дівчата, що ще нам потрібно україночкам? А ще ми створили ці слоучі, ми створили для дівчат від 46 по 56 включно. Тобто у нас навіть не 46, від 44. Тобто у нас дівчата одягають зі стегнами 90 см, 92 до об'єму стегон 120 см. 120 см – це по розмірній сітці, це десь приблизно 56 український, 54-56 український. Дівчата, це ще не все. У нас в осінню колекцію зайшли ще ось такі комбіновані екошкіряні брючки. І якщо це слоучі, слоучі мають довжину 7/8, це дуже зручно, коли у вас чобітки, тобто, да, тобто вони доходять по кісточку, і це класно. І є ось така комбінована модель для тих дівчат, яким подобається подовжена модель. По-друге, ось вони дуже добре тягнуться позаду. Це трикотаж Алекс, який не кошлатиться, дівчата, і це трикотаж, який не витягується. Кожного разу дівчата турбуються, а не буде витягуватися колінка, як це раніше колись було. Ні, дівчата, ну навіщо нам колінка, <laughs> якщо є такі класні тканини, які не кошлатиться. Тільки подивіться, яке красиве поєднання. Дівчата, вони йдуть подовжені, вони йдуть в різних розмірах. Зверніть увагу, ми робимо все на резиночках. Для чого? Для того, щоб у нас є животик і нам було зручно присідати, їсти, і щоб все було добре. І все є для усіх дівчат від, ще раз хочу сказати, від 44-го українського по 56 включно. Дівчата, до осінньої колекції, я зараз якраз в екошкіряних слоучах, у мене зараз стегна 104 см, і я зараз стою в нашому розмірі емочка. Розмір емочка – це у нас розмір 48-50 український. Ще в цьому році ми зробили ось такі класні кофтинки в різних розмірах. Вони йдуть комбіновані. Трикотаж Алекс, який не кошлатиться, дівчата, і екошкіряні ось такі вставки. Дівчата, ще раз хочу нагадати, що це можна прополоскати в прохолодній воді. На виворіт не вище 20 градусів, наприклад, прання. Тобто це дуже зручно. Ну, якщо ви будете прати не вище 20 градусів, у вас нічого не сяде.
Не кошлатися, дуже стильні. Вони поєднуються, все можна купити у нас окремо. Але я хочу в цьому відеоогляді показати, що всі ці речі, які зараз зібрані в осінню колекцію, вони поєднуються між собою. І ми утворюємо ось такі образи, луки. По-перше, вони особливі, ні у кого такого немає, як у нас. По-друге, ми ще робимо вас особливими та робимо додаткові знижки на образи. Мінус 100 гривень на дві речі, на три речі мінус 150, на чотири речі 200. І так, чим більше ви замовляєте, тим більше ви заощаджуєте. Дівчата, це ще не все. Да? Ось подивіться, будь ласка, я зараз ось такої кофтинки. У нас є ще ось такі кофтинки, дівчата, з екошкірою, накладні кишеньки, ось така горловинка, вона висока, зараз я покажу. Її можна як розстебнути, да? Максимально ось так розкрити. Можна навпаки застебнути максимально. Ось на цій ми показали, що можна підвернути, да? А можна, наприклад, високо-високо зробити. Зараз я повішу і покажу. Дівчата, наприклад, я зараз стою в екошкіряних слоучах. Можна ось таку кофтинку, да? А можна ось таку. Видно, да? Як вони поєднуються між собою. Тобто вже такий образ. Ви можете купити дві кофтинки, одні або слоучі екошкіряні, або комбіновані брюки, або просто трикотажні алекс брюки. І у вас буде, ви кожного разу змінюєтесь, ваш стиль спортшик кожного разу якийсь новий. Ну, але ви саме це обіграєте, в чому хочете кожного разу виглядати. Так, хочу вам показати. Зараз у мене тут мікрофон. Дівчата, зараз я його переставлю. Хочу вам показати, як це виглядає. Так. Ось так. Так. Щось я тут, о, видно, але з мікрофончиком. Дівчата, ось така горловинка. Зараз хочу зняти. Мікрофончик буду тримати. Дівчата, ось така висока горловинка. Не знаю, як вам, а мені так подобається. Дуже стильно, дуже класно. Дівчата, це ще не все. Ми створили такі кофтинки, наприклад, да, якщо ви хочете екошкіряний образ. А ще у нас є ось такі трикотажні ці кофтинки. Зверніть увагу, що вони навпаки, да, графіт з чорним і чорний з графітом. Тобто ви саме обираєте, який колір вам більш подобається. І зараз я вам покажу наші брючки улюблені. У багатьма з вас, я знаю, що вже є наші брючки. Це модель наша улюблена 1099 зі стрілочками. Зараз подивлюсь, ось вони. Так, ось вони, видно? А, дівчата, це такий ж самий трикотаж Алекс, він співпадає, щоб ви розуміли, по кольору. Дівчата, дуже видно, да, що костюмчик? Звичайно, в нашому інстаграм-магазині MK BREND ODESA ми обов'язково залишимо вам посилання в цьому відеоогляді, під цим, да, відеооглядом. Ви можете тиснути, перейти, і є відеоогляди більш детальніше на нас, на наших моделях, дівчата, як це виглядає разом. Да, зараз я на тремпелях вам показую, але це все поєднується між собою. Ви можете зробити графітовий верх, да, і чорний низ, ось такий обіграти. І можна зробити навпаки. Да, зараз хочу показати.
Чорний, ось, чорний верх і графітове комбінірування. Ось, дівчата, вони всі дуже-дуже якісні. Ви все можете придбати окремо. Я просто хотіла показати, що у нас дуже багато нестандартних фігур, і ми зараз робимо для того, щоб вам було зручно. Наприклад, да, ви верх і низ можете придбати по своїй фігурі, і це буде красиво виглядати. Ну, ми намагаємось вас зробити красивішими і стильнішими. Дівчата, дуже дякуємо за те, що ви подивилися нашу осінню колекцію. Хочу нагадати, що в наших магазинах у нас є одяг для дівчат від 44, 42, там є різні речі, по 56, є 58 розмір також. І у нас є також верхній одяг, і не тільки аксесуари у нас є. Тому переходьте, дивіться, дівчата, обирайте. Ми, компанія МК, найкраща в Україні.